На це питання у мене буде дуже коротка відповідь. Я ще з самого дитинства, з дитячого садочка, хотів бути лікарем. Для мене фізична реабілітація – це надзвичайно цікавий і захопливий розділ медицини. Багато людей недооцінюють фізичну реабілітацію, і в голові там, в більшості людей, в уяві більшості людей, фізична реабілітація – це історія про те, що просто повисіти на шведській стінці або зробити якусь там невелику кількість нескладних вправ. Насправді ж це дуже об'ємний розділ медицини, і який досліджує м'язи, зв'язки, опорно-руховий апарат, їх взаємодію між собою і принципи, методи їх лікування. В організмі людини більше 600 м'язів, і вони формують більше 3,6 мільйона комбінацій, як вони можуть взаємодіяти, працювати і наскільки складно це може бути. Мені подобається вирішувати отакі складні завдання, тому коли стало питання про те, ким я хочу стати, мені от хотілося стати фізичним реабілітологом, тому що, знову ж таки, оце от взаємодія м'язів, зв'язок, опорно-рухового апарата між собою, всі можливі їх комбінації, вирішення проблем, механізми, як це працює, як вони загалом працюють. Ну, для мене це надзвичайно цікаво, і тому якби я розумів, що хочу бути фізичним реабілітологом і займатися саме от питаннями фізичної реабілітації, відновлення роботи м'язів і опорно-рухового апарату в цілому. Для мене дуже важливо результати моїх пацієнтів, їхнє здоров'я і те, що завдяки фізичній реабілітації вони можуть покращити якість свого життя. І мені згадується випадок, коли до мене прийшла пацієнтка з консолідованим переломом плечового суглоба. Вона не могла підняти руку вище паралелі підлоги і не могла виконувати там свої хатні і побутові справи. Після там певного періоду інтенсивної фізичної реабілітації, роботи з нею, в кінці, вже після закінчення курсу, вона прийшла, напекла пиріжків і каже: ось, лікарю, дивіться, це от я вже змогла напекти і приготувати ці пиріжки, Там, з вже здоровою рукою, яку ми з вами працювали, я там сама змогла замісити тісто, сама змогла підготувати начинку. І от це все завдяки там вам, вашій роботі і тому, якби, що рука вже здорова, і я почуваю себе настільки добре. Тому ось, будь ласка, скуштуйте. І такі історії мене насправді дуже надихають. Я такі історії, їх багато, я їх всі пам'ятаю. І, ну, для мене це найголовніше. І пиріжки, до речі, були дуже смачними. Кілька років тому в мене був надзвичайно складний випадок. Чоловік потрапив в автомобільну катастрофу на великій швидкості, пряме лобове зіткнення. В нього була черепно-мозгова травма, трахеотомія, і взагалі його стан був дуже складний і фізично, і психологічно. В нього був повний параліч, і коли настав час там, до реабілітації, мені принесли його на руках, поклали на стіл і сказали лікарю: зробіть, будь ласка, хоч щось. Ми займалися з ним рік, щодня. Спочатку відновили крупну моторику, потім відновили мілку моторику. Потихеньку почали більш об'ємно, активно працювати руками. Постійно задіювали масажі, різні вправи. І таким чином за цей період часу з стану повного параліча він відновився, ну, абсолютно до нормального фізичного стану, до такого ступеню, що якщо людина незнайома побачить його на вулиці, то важко буде сказати про те, що там рік тому ця людина була, ну, в абсолютному паралічі, в абсолютно складному фізичному стані. Я в минулому професійний спортсмен, займався айкідо і змішаними одноборствами, і навіть маю чорний пояс і чемпіонство світу. І всі мої хобі пов'язані зі спортом. Я люблю, щоб вони навіть були такими трошки екстремальними. Вейкборд, флайборд, страйкбол. Я люблю Формулу-1 і дивлюся там кожен вікенд, кожні перегони і там вболіваю там за певних своїх пілотів Формули 1. І є ще одне хобі, яке не пов'язане зі спортом, це проводити активно час зі своєю родиною.
На жаль, великі плани зараз будувати важко, але з таких оглядних планів найближчих це надати якомога більшу кількість допомоги і фізичної реабілітації пораненим військовим, які цього потребують.